А, всім привіт! Сьогодні ось такий пиріг ми приготуємо з мамою. Е, чому? Бо ми його пообіцяли е, ще на великодній рецепт, і ще ви його декілька разів бачили вже в мене. І ви кажете, приготуйте його з мамою. Тому мама, мама прийшла, щоб мені, мене навчити, а точніше мені приказати приготувати його для вас. І це ми зараз зробимо.
Цей пиріг, він дуже легко печеться, дуже швидко. Це можна його ще назвати, що цей пиріг як гість на порозі, коли він готується дуже швидко.
Гість на порозі.
Ну, коли вже гості ото-ото тобі в двері подзвонять, а тебе нічого не готово. Не, ну, таке.
А ти не відкривай просто їм. Кажи, двадцять хвилин, почекайте двадцять хвилин.
Ну, от якраз поки гості поспілкуються, привітаються, цей пиріг можна спекти.
Ви, можливо, цей пиріг вже бачили у випуску, коли я поїхав в експедицію на Пол- Полтавщину, мабуть, і проїжджали ми, у вас вдома були, і там був такий маленький пиріг, і це прям він дуже мій улюблений. Цибулевий пиріг, він...
Мамин фірміний.
Блін, ну може дати цього рецепт на... Ну, хочете рецепт такого пирогу? Це просто от смак дитинства, у мене є декілька страв, які мама готувала. Оце прям... Що треба робити?
Перше тісто робиться, як завжди. Для цього потрібно взяти шість ложок сметани.
Сметани. Так.
Е, значить, е, взяти розпушувач у чайну ложку, е, двісті грамів, ну пачка скільки там, сто вісімдесят, двісті грамів масла е, сюди, трошечки підсолити його і замісити тісто.
двісті грамів масла.
Да.
Ого.
Ну, пачка там зараз сто вісімдесят, дуже рідко двісті, то чайну ложку.
А розпушувач? Ай. Ага. І все, так?
Да, і замісити тісто.
Я мішаю, ти, ти говориш. Я поняв.
І це тісто замісити, відставити в холодильник, бо воно таке більш м'якеньке виходить тістечко.
Мама просто каже, що мені робити. Вона каже, не рецепт, а каже мені, що робити.
Ну, та,
Тісто замі- замісити і відкласти. Дякую.
да.
Е, Ти ідеальна помічниця на кухні, мама.
Бачиш як? Люблю підказати.
Цей пиріг, він прикольний чим? Що він, у нього гарна структура. І ви, можливо, знаєте, можливо, не знаєте, ми запустили пироги. Ну, ми хочемо щось створити замість піци. Зазвичай все, що я намагаюся робити, воно має бути якесь е, з сенсами. Я подумав, що ось в Чернігові я знайшов на запис на Чернігівському соборі про те, що найдавніші спогади в Україні про пироги. І я подумав, так, треба зробити пироги. І я півроку, чи там три місяці робив пироги ферментовані, там якісь за якимись технологіями.
Поки не їхав на Полтавщину.
Е, да, я зробив там багато пирогів, але й дав людям скуштувати, їм всім не дуже подобалось. І я такий вже прям роз, розстроївся, ми вже коробки замовили, дизайн замовили, все зробили, але насправді вони у нас не виходили. І потім я згадав, що я ж люблю пироги дитинства. Ти минулого раз приходила, розповіла мені про цього баранину, ногу баранячу в тісті, я був такий, ну, свинячу, да, це ж я так і кажу.
Свиняче, свинина.
І я так прикольно про це подумав. Потім ти мені, ти мені сказала про... Е- Про пшоно з е, якимись барвниками. І я почав його, насправді, на майстер-класі робив в Ірпені. Ну, да, це такий прикол. Е, а потім е, оцей же пиріг.
І коли я його зробив, я подумав, так, а може я його зроблю? Ми зробили його тестово. Я дав людям попробувати, і всі такі, о,
Довго не треба його місити в такому стані, щоб трошечки тісто було таке гладеньке, і поставити його в холодильник.
гарна в мене історія.
Да. Вибач.
Нічого. Закінчу історію, хоч це не просто, звичайно, в батлі з мамою, але історія така, що коли я його зробив, він став смачним, і тепер, власне, ці пироги почали люди їсти, вони просто в захваті, вони кажуть, це краще, ніж піца, це якийсь прям е, прикол. Тому до чого це все кажу? До того, що я тебе буду тебе запрошувати, щоб ти мені якісь та, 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 таємнинки розказувала, я буду потім це давати людям, щоб всі люди мали доступ до цієї смакоти.
Згадувати те, на що ти в дитинстві не, не звертав увагу, так?
Ну, я, мама, звертав увагу, чого не звертав?
Ну, не запам'яталось тобі до сьогоднішнього дня, буває.
Можливо, ти не звертала увагу.
Можливо, так.
Ну, що далі робить, кажіть?
Поки тісто стоїть в холодильнику, нам потрібно начинку приготувати.
Олено Володимирівно.
Перш за все, треба розпочати з цибулі. Треба взяти десь в середньому чотири цибулинки, ну, дивлячись такі середні цибулинки.
Добре.
Порізати їх.
Добре. Чи правильно я все роблю?
Дуже правильно.
Подобається вам все?
Якраз люди ще й навчаться різати цибульку, бо не всіх завжди виходить.
Ага. Далі.
І пательню треба трошечки підігріти.
Добре, зараз я зроблю, як скажете.
Да, вже сказала. І цибульку не засмажити гарно, а припустити її, трошечки там якогось жиру покласти, можна трошечки олії.
Скажи, а звідки цей рецепт взявся? Де, як він...
Ой, цей рецепт дуже давній, до речі, я так намагалася пригадати, скільки йому років, але я так думаю, більше двадцяти.
Ага.
В школі, коли ми з колегами, інколи в нас випадала така хвилинка, всі разом могли пообідати, і одна колега пригостила саме цим пирогом.
Серйозно?
Так, і він мені дуже сподобався. І з тих пір він у нас вдома був і є дуже часто.
А ця, а колега, це раніше ж, типа, оце обмінюватись рецептиками, коли не було інтернету, це було святе.
Було святе діло, так.
Ви збирались? Так, Людочка, що в тебе є?
Так, я пам'ятаю, в одній школі, в першій, де я починала працювати, в одній із шкіл Києва, і там була дуже велика школа, людей, педагогічний колектив великий, і навіть була така традиція, що черговий, ну, профспілка наша, вивішували список, хто графік чергування в учительських, хто приготує чайники поставить, там самовари навіть були, щоб попили, ну, чайник, щоб люди на перерві могли попити чаю, тому що перерви ж то десять хвилин, п'ятнадцять хвилин.
Який? Що таке чайник? І хтось готував і все.
І хтось готував, але ж, ну, але вчитель, але ж вчительки, жіночки, ну просто так прийти випити чашку кип'ятка.
Типа у вчителів також була...
Це ж одне, почали приносити якісь смаколики.
Чекай, так що було чергування в школі у дітей, в їдальні, а було о...
Вчителі між собою, да.
Тоже було чергування?
Чергування в учительській.
Що якби я це знав, я б радувався, я думав, що тільки ми це робили. Ви чули всі, хто в школі навчався? Ви...
Ні, ну як чергувати? Поставити чайник, щоб він закипів там, чи самоваром.
Ну і з собою ж принести якийсь.
Ні, ну кілька днів попили просто чай, а потім вирішили, що це дуже, ну, якось не так, треба до чаю чогось солоденького, і почали з'являтися якісь солодощі, на сто випічку якусь приносили.
Міні-соціальна мережа. Хоч історію, історію е, пирогу ніхто не знає, але я його від тебе. Е...
Хто перший його почав готувати, я не знаю. Я знаю, що моя колега поділилася саме вже спеченим готовим пирогом, пригостила нас. Він мені сподобався, я його постійно печу.
Добре, що далі?
Хай трошечки цибулька е, там на, на повільному вогні стане м'якенькою.
Стане транслюмінесцент, yes?
Е, треба натерти е, ну, грамів двісті-триста, як у когось.
Я мамі підставляю, щоб щось робила. Вона каже, треба натерти. Добре, мамо.
Так, натирається сир.
Просто чорного перцю.
Ну, трошки гострішенький, да.
І сіль, так?
Так. І сюди вбивається чотири яйця.
Добре. Вам подобається, як я виконую?
Тебе так гарно виходить все.
Да, ти подобається, як ти? Ти дуже гарно, мама, готуєш у мене. Да, мені дуже подобається.
А мені теж подобається спостерігати і розказувати, як треба робити.
Ну, ти, ти, ти прям, ну, ідеально все мені подобається. У нас, у нас меч. Так. Ось так мама мене і навчила готувати. Вставай, сто грам того, чи не сто грам, чотири яйця. Хочеш чи не хочеш. Я завжди казав, що я навчився в інтернеті, але бачите, у мене, я вмію гарно виконувати задачі. Я вже зрозумів, що якщо мені ставити задачу, я дуже добре її роблю. Звідки це пішло?
Мама навчила.
Дякую тобі, мамо. Дякую за те, що я навчився ставити. Ти, ти навчила мене виконувати задачі. Я ідеальний виконавець.
Так, цибуля в нас готова вже.
Так, трошки охололо, давай сюди. Хоп-хоп-хоп-хоп. Чик-чик-чик-чик. Супер.
Тепер все змішати.
Дякую, зрозумів. А тато його любив завжди? Чи, чи ти приготувала, коли мені вже було, я існував уже?
Так. Ти існував уже.
Ага, це просто якось ти приготувала, я не пам'ятаю.
Ти вже навіть в школі навчався.
Серйозно?
Да. Беремо тісто, беремо форму,
І все гарненько розкочуємо, так?
розділяємо на дві частинки. Так, дуже правильно, треба на пергаменті, бо воно буде в нас тягнутися за нашою качалочкою.
Чик.
Тепер розкачати його.
Все буде зроблено.
Приємно спостерігати.
Я дам тобі потім цей щоденник, поставиш мені оцінку. Е, так, тут нам приїхали коробки. Валер, дякую вам дуже. Ну. Дякую. Гарні?
Кур'єрська служба доставки. І такі пироги ми зробили. Тут їх зараз немає, але це прямо така коробка. І тут будуть, тут уже у нас є, мама, твої пироги. Тому, якщо ви хочете замовити свої пироги, ви ніколи про них не чули, можете зайти подивитися. Це дуже круті і в основі лежать, е, лежать, лежить твій рецепт оцей. Щоб ти просто знала, що будь-яка традиція має жити.
Щоб він не пропав.
Це низ?
Да.
Окей, пік. Пік. Ой, робити. Що тільки все я.
От яку ти роботу мені цікаво дав.
Беремо один шар тіста на низ, викладаємо, далі заливаємо начинку, а далі ще один шар тіста, зробимо такі гарні чотири надрізики. Температура сто вісімдесят на сорок сорок хвилин на, на таку решітку. У мене є прикольна така решітка. Нравиться мені. О, вау. О.
Ой, який красивий.
Мамо, ну у тебе іншого, у тебе ніякого іншого бути і не могло.
Підрум'янений, гарненький.
Зараз ми отак. Чик. Чик.
Гарячий.
Нічого страшного. Чик. О, вау! Наче в ресторані.
Ну, гарненький.
Отак.
Можна прям ту коробочку класти і доставку робити.
І доставку робити. Да, до речі, гарна, гарна штука. Валера, вези!
Ароматний який.
Гарячий. Треба, щоб почекати, щоб він трошки охолов, бо коли він охолоджений, він має кращий смак. Дивись, це ми поїмо з тобою. А це
І доставку татові зробимо.
е, татові. Ну давай. Валер, будь ласка. Чик, забирайте. Будь ласка, до тата додому. Дякую, Валера ідеально все зробить.
Він ще вже прохолонув?
Угу. Знаєш, що прикол?
Чому?
Що це для мене смак дитинства, а для тебе ні.
<laughs> А для мене щоразу, як я готую, ніби перший раз, тому кожен раз якийсь смак, щоразу смак якийсь ніби інший.
Класний, класний тебе рецепт, правда?
Смачно вийшло. Молодець, гарно вчився.
Став мені скільки? дванадцять, дванадцять ставиш?
Ну, одинадцять, скажімо прямо, бо де якісь там були шероховатості, щось було не зовсім.
Мама, я тебе люблю. А ви, ви ставте е, лайчики. Не можете ставити дванадцять, ставте лайк, вподобаючка і пишіть ваші коментарі. Е.
дванадцять тільки мама може спекти такий пиріг.
Цьом вас і цьом тебе.
<laughs>